В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Чергові зухвалі обстріли, наслідки ворожих атак, життя прибережних громад в умовах активних бойових дій. А ще плани нікопольців на зиму та ситуація на Запорізькій атомній електростанції. Про це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти вже готові поділитися актуальною інформацією про ситуацію в Нікопольському районі. Цієї ночі ворог обстріляв Нікопольський район тричі. З важкої артилерії росіяни гатили по Нікопольській та Марганецькій громадах, випустили сімдесят п'ять снарядів. Під вогнем знову опинилися житлові квартали, пошкоджені будинки людей та комунікації. Обійшлося без постраждалих.
Вночі росіяни двічі накрили вогнем Нікополь. Під ударом житлові квартали. Окупанти вкотре денацифікували будинки людей.
Ну і гляньте, що це. Ми завод якийсь, чи якийсь об'єкт стратегічний, який їм мішає. Ну скажіть, будь ласка, ось, о, пожалуйста, ми живемо. Я отой шифер, е, знаєте, як я одна, то перекрити мені було дуже тяжко.
Пані Тамара показує свій будинок після нічних обстрілів. Дах у дірках, побило шифер, вікна повилітали.
І бабахнуло воно не раз. Воно тут Господь один бачив і знає. Це було, ну, не, не передати словами. Ну, хорошо, у мене таблетки зразу на вікні, я глоть їх і трошки одійшла.
Оговтується після безсонної ночі і сусід Тамари Іванівни Олександр.
Попав воно біля горі- горіха, горіх розбило. Побило вікна, побило шифер. На тому будинку, на цьому, сусідів. Ніч пройшла з пів первого на ногах. В хаті ночував. В укритті я не ночую, в підвалах сиро, а здоров'я дорожче.
В один з будинків було пряме влучання і там зайнялася пожежа. Вогнеборці приборкали її ще вночі, розповідає Максим, що мешкає по сусідству зруйнованого будинку. Каже, йому пощастило, до його господарства долетіли лише уламки. Проте загинув собака чоловіка.
Перебило ноги, там, ну, це теж страшне. Ну, а, а вдруг це була б людина чи ще щось. Ну, це, це дуже страшно. Та зараз плануємо залишатися, це прибрати, так, може, заб'ємо вікна да поїдемо, але ну, думаю, ні. Все-таки ж дім, рідна земля, ну куди ми, куди ми звідси?
У місті пошкоджені зо два десятки будинків, господарчі споруди та автомобіль. Постраждали і міські комунікації, кілька газогонів та ліній електропередач. Без світла лишилися майже три тисячі родин. Вдарили окупанти і по Марганецькій громаді. Обійшлося без постраждалих та руйнувань. Але там, як і в інших населених пунктах прибережної зони, продовжують усувати наслідки попередніх атак.
Наразі там продовжуються ремонтні роботи. Це, а саме у Марганецькій, Мирівській та Томаківській громадах, це Нікопольського району.
Е, Вчора ввечері там люди лишилися без води через ворожий обстріл.
Ворожі атаки на Нікопольщину не залишаються без відповіді. За інформацією партизанського руху Енергодара, нашим захисникам вдається нищити живу силу та техніку окупантів. Валерія Бовша, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
На сьогодні відновлено всі три резервні лінії електропередачі, які живлять тимчасово окуповану Запорізьку АЕС, заявило Міжнародне агентство з атомної енергетики. Електропостачання також повністю відновлено для населення Енергодару. Запорізька ТЕС поки що не працює, але забезпечує надходження електроенергії з мережі України. Водночас гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі наголошує, що ситуація з ядерною та загальною безпекою на станції, що утримується російськими військами, але керується українським персоналом у зоні бойових дій, залишається нестійкою. Ситуацію на ЗАЕС напередодні обговорили президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Італії Маріо Драгі.
Дуже детально обговорили з паном Драгі ситуацію на Запорізькій атомній станції, чергові російські провокації. Дякую за розуміння, що демілітаризація ЗАЕС – це фундаментальна умова для повернення радіаційної безпеки усім нам в Європі.
Першочергова мета росіян на Запорізькій атомній електростанції – відключити її від української енергосистеми, щоб порушити енергетичну безпеку країни перед важким опалювальним сезоном. Про це заявив голова ем зе ес Дмитро Кулеба. Український уряд готується до ударів по енергетичній інфраструктурі, проте робить все, аби люди пережили зиму у достатньо комфортних умовах. Водночас українців закликають запасатися дровами, теплими ковдрами і речами. Як і де планують зимувати нікопольці, наші журналісти вийшли на вулиці міста і запитали в людей. Дивимось.
Мы остались без окна. Ну вот это же забиваем сейчас это окно, а потом мы покупаем вот эти, у меня окно еще деревянное, вот эти поролоновые такие прокладочки приклеиваем.
Сейчас утепляем дом первым делом. Фінанси все не дозволяють. Багато людей залишилось без роботи.
Ну, мы, конечно, надеемся только на электричество, обогреватели. Ехать не хочу.
Дивлюсь в інтернеті, як утеплюватися, але це кардинально не допоможе. Живу в квартирі і надіюсь на те, що у нас таки буде постачання електроенергії. Якщо навіть газу не буде, то в мене є електрокамін.
Консервацию заготовили. Вот. Я в селе живу. Поэтому, да. Ну и, естественно, оплачиваем все. И будем оплачивать. И будет мир. Я надеюсь на, на это.
Готуємося, звичайно, як всі, мабуть. Але переживаємо, що буде дуже важкувато цю зиму. У матері квартира опалення електричне.
Е, переведений е, лічильник на день-ніч, а у мене газове опалення індивідуальне. Тут буде питання, яка буде ціна на газ і взагалі яка ситуація буде з газом.
Продовжуємо протистояти ворогу разом, допомагаємо Збройним силам України і віримо в перемогу. Якщо у вас є важлива інформація або тема для обговорень, телефонуйте на нашу гарячу лінію. Нова добірка інформації про життя Нікополя на вас чекає вже завтра. Бережіть себе і до зустрічі.